Ну, що дають журналістам такі зустрічі, краще їх запитати, що ми можемо намагатися їм дати, то я думаю, це, ну, більш адекватне розуміння е, міри точності наших досліджень, можливих е, непорозумінь з інтерпретацією в засобах масової інформації. А я думаю, що нам особливо важливо зрозуміти, які питання, на, на які у нас немає ще відповідей, їх турбує, ну, в той чи інший час. Це ж не така справа, розумієте, взагалі, що е, турбує і цікавить засоби масової інформації, це дуже абстрактна постановка питання. А, скажімо, передвиборча ситуація, вона викликає інтерес до одних питань, якісь міжнародні події і до інших. І, е, безумовно, ми теж слідкуємо за подіями, які відбуваються і в країні, і в світі, але є особливий погляд журналіста, який спілкується зі своєю аудиторією і знає, що турбує людей з тих проблем, які нам би здавалося необхідно висвітлювати, але з їх точки зору, їхніх інтерв'ю теж, тому що вони працюють тими ж, ну, значною мірою, тими ж методами, тільки індивідуальному виразі. І більше мають зворотній зв'язок з аудиторією. Тому це корисно і для нас.